Вітаю всіх! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. В цьому відео я хочу підвести підсумки участі у спільному проєкті "Моя добра справа", який організувала <clears throat> молода дівчина Ладочка. Її канал "Творча майстерня Еллада". Я дуже вдячна їй за такий спільний проєкт, який організовує нас, який відштовхує нас, розкриває нас всіх, робить нас всіх добрішими. Я приєднуюся до всіх дівчаток, які вже випустили свої звіти по цьому спільному проєкті. І приєднуюся до слів Лади, приєднуюся до слів Оксаночки Недошитко. Те, що ми дійсно пробудилися, нас, ну як, потрібно було розворушити, так скажемо, да. Ми дійсно розворушилися, ми дійсно зрозуміли, що разом це ми сила. І таким чином ми можемо підтримати будь-кого, і наших захисників, і переселенців, і діток, які поруч з нами ну, знаходяться в скрутному становищі, і також підтримати наших чотирилапих друзів. Неважно як, чи купивши їм якусь упаковочку корму, накормивши ну, таких не бродячих, я маю в виду, накормивши таких песиків, котенят, які залишилися на вулиці без господарів, або ж просто купивши в притулок для таких ось чотирилапих друзів наших теж якісь там речі чи корма і так далі. От. Я в основному, звісно, маючи, так сказати, дві руки, та я старалася в'язати захисникам нашим і також в'язала у шпиталь. Я заходила на телеграм-канал, там, де не сайт, а сторінка містер Шкарпета. Я читала, що потрібно. І так само, ну, як сказати, звідти я брала ідеї, от, що там треба були і на шпиталь адаптивні шкарпетки, на культі рук, ніг і так далі. І от таким чином у мене з'явилося декілька робіт, які я теж можу звітувати, відправити. І зараз буду відправляти на Одеський шпиталь Олені Буганової. Вона там вже декілька разів була, відвозила хлопцям шкарпетки, смаколики і так далі. Я зараз збираю, ну не збираю ще, щоб, <laughs> тобто збираю, да, збираю речі, ті, що вив'язані у мене вже, а також дов'язую, будемо так говорити, шкарпеточки. Я все це трішки пізніше там ви побачите у відео. Дов'язую там шкарпетку адаптивну, дов'язую шкарпетки такі звичайні, є в мене і готові роботи. От, і відправлю це Оленочки, і Оленочка там уже буде знає, що з ними цим всім робити, коли їхати, відправляти і так далі. Не відправляти, я маю в виду, що відвозити хлопчикам нашим. Зберу, звісно, їм смаколиків трохи. От. Ну, я дуже вдячна, ще раз кажу, за такий чудовий проєкт. Добрі справи не завершуються. Для мене особисто не завершуються. Я буду продовжувати в'язати, наскільки мене хватить сил, терпіння, рук моїх, очей моїх і так далі. Я буду в'язати хлопцям на передову, буду в'язати на шпиталь. Я знаю, що там теж треба, там теж чекають. От, ще в мене в планах вив'язати на дитячі, ну, на маленьким діткам, поспішайкам. От. Ну, поки що, я ж кажу, поки що я взялася дуже за речі на шпиталь, тому трошечки для поспішайок я не встигаю в'язати, тому що в мене є основна робота. Я вчитель в школі, початкові класи, приходжу додому, ну, <laughs> не так, як хотілося б рано, ну, в общем, да, ще є після школи теж є робота і підготовка до уроків, і зошити, і все-все-все. Ну, вчитель, в общем. От. Тому час на в'язання і час на відзняття буквально роликів таких ось, це в мене залишається вечірній час. За вікном то вже сутінки, вже темно абсолютно. Зараз у нас ось 8 година вечора, да, 7:15 вечора, тобто 19:15 вечора. Ось зараз цей час я знімаю це відео. От. Не завжди навіть є час відзняти навіть короткі ролики, тому що ну, зморююся, <laughs> так скажемо, ну, як і ми всі живі люди. Так, отже, бажаю вам приємного перегляду. Дуже дякую ще раз всім за спільну роботу. Приємного перегляду. І так, значить, спочатку я зв'язала кокон адаптивний на культю ноги. І ось два таких кокона на ампутовану руку, тобто на культю руки. Значить, це такі ось процесики. Так, далі хочу вам показати ще, значить, відв'язані в мене ось такі носочки, шкарпеточки, да, із української вовни. Так, і ще я в'язала, я вже показувала, що я, ой, в мене <laughs> була історія, значить, з загубленою пряжею. Тобто відв'язаний був одна шкарпетка була відв'язана, а другу, значить, я загубила пряжу. Так, стоп, зараз. Цей коточок, ниточки, моточок. Так, і от я знайшла цей моточок якраз до того моменту, як треба було просувати процеси у визволенні спиць. Ну, скажу сразу, що я мала саме на меті дов'язати саме у проєкті «Добра справа», «Моя добра справа», ось ці шкарпетки. Ну, не вийшло в мене дов'язати повністю, але я ж добрі справи не завершуються, я обов'язково дов'яжу. Ось воно в мене, в принципі, були, навіть петлі не були набрані на другу шкарпетку. Я ось прямо поставила маркер, звідки я в'язала. От. І ось я на цьому етапі вже п'яточка і трошки стопи пров'язала. Значить, і Ще одні шкарпетки. Теж я взяла на, як сказати, на тест собі чи що. Ну, в общем, виписала пряжу. Леді Ярн у мене, до речі, в моєму бінго спробувати пряжу, нову якусь пряжу. То я Леді Ярн купила в інтернет-магазині «Нав'яжем». Значить, і вирішила спробувати. Ну, в общем, я в'яжу із цієї. Мені сподобалася ця пряжа. Це турецького виробництва пряжа. Я в'яжу ось ці шкарпетки. Я поставила собі маркер на ось цьому етапі. Тобто я почала їх в'язати. Ну, в общем, поставила на маркер на цьому етапі. Це теж шкарпетки для військових. Теж їх маю дов'язати. Ну, поки що це одна шкарпетка, бо я щось дуже різко взялася, дуже там мені треба було багато. Тайра в нас вже <laughs> безпокійно почула хазяїна і почала доскуліти. Да, Тайрочка? Тайра, Тайра, в чому діло, сонечко? Все нормально, зараз буде Ігорка зараз буде. Так, отже, на цьому етапі це, ну, ось там трохи осталось мені ще стопи дов'язати, і буде шкарпетка повна. Ну, і далі буде далі буде друга. Так, отже, це ці шкарпетки. Так, далі, дівчатка, показую. Мені, звісно, стидно, що я ще поки що не пришила гудзики. Гудзики я вже знайшла, гудзики мені, так сказати, подарували. Пришию обов'язково. Ну, ви пам'ятаєте, я в попередніх відео розказувала, що я ось зробила по краю такі петельки гачком, обв'язавши ось цю кромку, да? І тут пришию гудзики. У мене на 4 петлі, значить 4 гудзика пришию, це пояс для військових. Я зв'язала. В'яжеться ще один, але, на жаль, його не покажу, бо він на, от як начальна стадія була, такий він і є. Так. Так, знову ж таки, не хотілося б повторюватися, але вже як показую, то показую звіт по добрій справі. Це в мене адаптивна шкарпетка, вона ось разом із шкарпетками адаптивними на культі, руки, ніг. Значить, вона відправиться до Олени Буганової. От, равно як і наступна шкарпетка, яку я зараз вам покажу, яка теж в'яжеться в стадії.
Значить, вона точнісінько така, як і ця. Ось осталося у мене бунтика. Я хочу просто його вив'язати в нуль. Побачу, наскільки вона там висока вийде. Ну, я думаю, що високий теж треба, оскільки Олена минулого разу казала, що там вона вив'язувала шкарпетку. Ой, впав бунтик. Значить, вив'язала шкарпетку довжиною 90 см. Ну, в общем, я хочу вив'язати в нуль ось той бунтик, який у мене упав. <laughs> Зараз підніму. Так, ось цей бунтичок. Він такий вже, ну, невеличкий, будемо так говорити. Ще не вміщається в цю долонечку, але невеличкий. Отже, я його вив'яжу. Знову ж таки, маркер я ставила на початку визволення спиць. Я буквально набрала 2-3 ряди, пров'язала. Ой, про це окреме відео є. Там, ну, буде в окремому, абсолютно окремому відео. От, в'яжу по тому самому принципу, ніякі петлі я не роблю. Я зроблю ось такі зав'язочки теж. Ось мені, ну, більше до вподоби з цими зав'язками, тому що я вже казала, чому, тому що можна зав'язати, розв'язати і зав'язати в будь-якому місці, де спиці там не торкаються тих частин, що не потрібно торкатися. Ну, от таке діло. Значить, цікаво, скільки ж в мене відв'язано. Ага, ну от на якій стадії. От, якщо цей дивитися, то тут ще в мене десь сантиметрів 7, і можна починати, сантиметрів 5 і можна починати, типа, з'єднувати, да, ось отут разом і по кругу вже, і далі збавляти. Ну, я, мабуть, пров'яжу трошечки більше, а може і ні, може так і вийде, не знаю. Ну, в общем, будемо бачити. Ось така в мене, такі в мене просування по добрій справі. До речі, я ставлю ще там, ну, в мене є там невеличке відео по моїх процесах, по добрій справі. У вигляді такого невеличкого звіту. І буде пару фотографій. Буде пара фотографій, да. Відео не знаю, а буде пару фотографій теж по, значить, один буде скрін екрану, тому що я вже ці, значить, віддала на фронт. І буде пару фотографій вже хлопців, які отримали ну, наші шкарпетки, пояс і шкарпетку адаптивну з шпиталю. Ну, я вже виставляла трошечки, ну це так як відеозвіт, вже повністю проєкт добіг до кінця. Ну, я не думаю, що це має бути завершення проєкту. Проєкт продовжується. Я буду в'язати стільки, скільки це буде потрібно. От. І там ще є в мене для дітей. Я теж передам Олені Бугановій. Я думаю, що вона може там і десь передає теж на дитячі перинатальні центри чи дитячі будинки. В общем, не знаю. Ну, перинатальний в мене поки що немає, але дитячий будинок. Тайра мені <laughs> скинула в'язання. Так, Тайра, ну не можна так, сонечко моє. Тобто я передам Олені Бугановій і ті шкарпетки, які в мене відв'язані, раніше були просто. Я їх теж передам на шпиталь, тому що там є, мабуть, і люди, яким просто треба, щоб не здавлювало ногу. У мене є така шкарпетка, вона відв'язана з акрилу, в принципі, там нічого такого, акрил і з вовною там в перемішечку. Да. Ну, значить, я отдам їй цю шкарпетку і ці шкарпетки. І я думаю, що там хлопці знайдуться, яким потрібно, ну, просто, щоб, ну, якщо одна ножка буде в такій адаптивній, то друга, щоб теж була в теплі. Все, дівчатка, дякую вам всім за участь і за спільні такі в'язалочки наші. Це дуже стимулювало, я передивлялася багатьох відео, багатьом писала коментарі, ставила лайки, підписувалася. Запрошую вас підписуватися на мій канал. Якщо вам подобається те, що я розповідаю, те, що я роблю, будь ласка, <laughs> поставте лайк мені. От. Я дякую всім, хто пише мені коментарі, добрі коментарі. Це дуже надихає, дуже приємно, коли твою роботу бачать інші і оцінюють її, ну, як дійсно добру справу, дійсно, воно дійсно надихає на те. От. Добрі справи не завершуються, ми будемо продовжувати їх робити. Всім цьом, всіх обнімаю. Дякую всім вам за такий чудовий, Ладочка, особливо тобі. Ти умнічка, ти просто молода дитина. Ще, так сказати, ну як, Ну, життя ще все попереду, але ти така розумничка, ти такий енерджайзер, ти завела нас усіх, ти дала нам всім якусь роботу, розворушила, так нас сказати, дала нам, нагадала нам, що ми можемо разом багато. Дякую тобі велике, сонечко. Ти умнічка, молодець. Всім добра, всім миру і швидшої нашої перемоги, перемоги України. Всіх обіймаю.